У неділю 1 грудня у Вінниці сотні людей вийшли на акцію громадянського протесту, до яких приєднався мер Вінниці Володимир Гройсман та більшість депутатів Вінницької міської ради. Акція розпочалась о 12-й годині на площі Театральній. Після гасел та промов, які засуджують розгін Євромайдану в Києві, люди з прапорами України та Євросоюзу вирушили на площу Європейську. На Майдані були і наші репортери.
Вінничани не байдужі до долі України загалом та нашого міста зокрема. Вони 1 грудня вийшли на центральні вулиці Вінниці. Кожен висловлював свої думки. Мікрофон був відкритим. Депутати міської ради облаштували на площі намет для обігріву людей. Учасники акції утворили живий ланцюг навколо символу Вінниці – водонапірної башти, яка знаходиться на площі Європейській, та заспівали і гімн України. До вінничан приєднався і міський голова Володимир Гройсман, на одязі якого прикріплено стрічку з символікою Євросоюзу. Він підкреслив, що всі вінницькі площі належать жителям міста, і тому кожний може виходити туди, куди вважає за потрібне, і висловлювати свої думки.
Ми маємо абсолютно цивілізовано, ми маємо згуртовано, ми маємо в єдності сказати про те, що Вінниця – це європейське місто. Місто, яке сповідує європейські цінності. Ми люди, які маємо свою думку і готові її відстоювати. Я бачив ці кадри. Чесно, я витримана людина, і ви знаєте. Але в моїй душі сльози. Я бачив, як вихватували дітей і били їх кийками. Я вважаю, я зробив з цього приводу вчора заяву, що кожен, хто так робив, має понести за це покарання.
Після цього учасники написали листа із своїми побажаннями президентові Віктору Януковичу на папері довжиною 10 метрів. Акція на площі Європейській проходила без політичних лозунгів та прапорів політичних сил.